Вчора Портніков, це така тваринка Порошенка, зробила заяву, що в 2019 році політика України, взагалі громадяни та країна потерпіли фіаско. Ну а я вважаю, що ми потерпіли фіаско набагато раніше. Чи був то взліт України, коли її очолив Порошенко, проїбавши Крим, Донбас, спаливши 6 складів зі зброєю? Яценюка стіна утримала агресора, Свинарчуки, розпродана армія, навіть під час війни вже Порошенко продавав що боєприпаси, що зброю, що танки та бронетранспортери. Про це є офіційні звіти на офіційних істочниках нашої країни. Тому чи був в 2014 році фіаско? Так. Чи був, коли країна вибрала Шапкокрада? Ну, звісно, тому що він 2 роки щось намагався робити в країні, потім бігав по пінькам. До речі, Портнікові теж як журналіст обслуговував. Та передав країну Арбузовим, синочкам та іншій мерзоті. Чи потерпіла Україна фіаско, коли до влади прийшов Ющенко? Так, його взагалі не було, бо країною керувала Юлія Тимошенко і спиздила все, що могла вкрасти, а що не вкрала, то зруйнувала. До речі, мережі електричні розподільчі. При ній вони були приватизовані, більша частина. Всі схеми в енергетиці та інше. Чи виграла країна, коли Юлія Тимошенко зробила курс гривні за одну ніч з 4 до 11? Ну, звісно, ні, тому що багато людей просто покінчили з життям. Багато українців просто покінчили з життям, тому що не могли потягнути кредити в доларі. Чи виграла країна, коли обрала Кучму? Ну, це папа олігархів. При Кучмі було основне вкрадено українців – земля та підприємство. Тобто Кучма зробив так, що ми за мить стали всі дуже бідними. Тому Україна потерпіла фіаско, коли в 91-му році взагалі обрала Кравчука. Це красний керівник, це КПСС, це все те, що ми так в той час ненавиділи і до чого прийшли. Тільки то була комуністична партія, це уламки цієї системи.
Так що повернули ми отам на Чорноволі не туди. Може, якби Чорновола не вбила ця система, може, тоді був шанс. Але вбили всіх, хто хоч якось мав вплинути на політику України. Всіх, до одного, хто хоч трошки мав рейтинг, хоч трошки мав власну думку, хоч трошки був проти олігархів, всіх ця система вбила. Нагадати, скільки було політв'язнів при Порошенко, нагадати, скільки ЗМІ було закрито. А хто в країні розповідав? Так, Медведчук, всі канали, 5 каналів центральних кожного дня зомбували, в тому числі Донбас, який потім став проти України. Тому, Портніков, витягуй свій шершавий язик з дупи Порошенко, там вже ловити нема чого. Порошенко вже не взлітає не при будь-яких розкладах. Що б там не було в країні, Порошенко в ній вже президентом не буде. І шукай собі дупу свіжішу. Ну, може, там піди до Притули, то лизни жопу. А щодо українців, так якщо ми не змінимо владу і своє відношення до виборів, до взагалі кандидатів, до олігархів, взагалі до України. Явка 33% дозволяє робити кандидатом будь-кого при наявності ресурсу олігархічного. Будь-кого. От ви не прийшли на вибори, за вас же проголосують. 100% проголосують, і буде той, хто потрібен олігарху. Тому, Портніков, тобі далі шукати свіжішу дупу, а нам, українцям, міркувати, як зробити так, щоб оце лайно, як Порошенко, Зеленський, Янукович, оце все олігархічне лайно ніколи, ні за яких обставин не попало більше до влади в Україні. Бо не буде у нас України. Вони кожного разу відкусують кусок. Спочатку вони почистили все всередині, вкравши у нас землю, підприємства, все, що могли. Потім вони вже почали відламувати куски території. І поки ця олігархічна гідра керує нашою країною, так і буде далі. Тому тільки патріоти у владі, тільки. І щоб жодного олігархічного посвіту в їхній біографії не було.